Приймати себе – це знати, що я не ідеальна. Знання, що я не ідеальна, дуже допомагає мені не думати, що всі навколо ідеальні, а я якась не така. Сьогодні я е, дуже сильно намагаюся дякувати своєму тілу і розуму за те, яка я є сьогодні, і за те, яка я буду завтра, і за те, яка я була вчора, тому що вчорашнє сформує завтрашнє. Мені дуже допоміг мій чоловік безумовною любов'ю, прийняттям мене, мого тіла і всього іншого. Коли хтось інший вірить в те, що ти чудесна і прекрасна, і в тобі немає недоліків, ти сама починаєш в це вірити. Якби якась інша людина, проходячи повз, говорила нам все те, що ми можемо дозволяти говорити собі, ми би були дуже ображені і дуже агресивні на цю людину, проте на себе чомусь не злимося. І це жорстоко і несправедливо. Я вважаю, що дуже важливо бути емпатичнішими до себе і м, давати більше поблажок, особливо сьогодні, особливо в сьогоднішньому стані, в стані війни. І мені здається, останнє, що треба робити, це сваритися на себе і не любити себе.